Відгуки війни у Новоселівці. Родина Баранових уже другий рік живе у напівзруйнованому будинку. На їхнє подвір'я упали два снаряди. Усі свої заощадження витратили на ремонт житла. Немічні та самотні, як виживають, бачили кореспонденти «Событий».
Вулиця Шкільна, будинок тридцять два. Саме сюди у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року впали два снаряди граду. Пенсіонери досі не можуть прийти в себе.
У меня обширный инсульт. Вот еле я поднялась. Вот уже седьмой месяц, чи восьмой.
Незважаючи на слабкість, Ніна Федорівна зустрічає гостей стоячи. Чоловікові Олександру Миколаєвичу теж непросто. Каже, після бомбардування здоров'я різко погіршилося.
Я слепой и глухой. Меня как шарахнуло вот это, я оглох, и зрения у меня нет.
Вони дивом лишилися живі. На жінку внаслідок вибухової хвилі впала стіна та уламки скла. Врятувала ось ця ковдра.
Я когда заснула, на меня как валило, завалилось все. Все вот это вот с окном вместе, стеклами, стеклы как эти бриллианты нацепились на меня.
Той день Ніна Федорівна пам'ятає по хвилинах. Снаряд упав о двадцять першій сорок п'ять. Тоді саме й спинилися годинникові стрілки.
Они как стали в девять пятнадцать и пошли они через два или через три месяца. Снова я говорю, о, пошли часы. Тоже в девять пятнадцать.
Осколки пошкодили будівлю, посічений мотоцикл, що стояв у гаражі. Все, що будували власноруч, у лічені секунди перетворилося на руїни.
Все хорошо, живые все, все живые.
У Новоселівці місцеві мешканці живуть у постійній напрузі, бо вночі вони, як і раніше, чують вибухи.
Где-то вдалеке слышны выстрелы. Где, м, мы не знаем, но просто слышатся отголоски этих выстрелов, взрывов.
Підтримати людей прифронтової Новоселівки приїхали волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Привезли кілька сотень продуктових наборів. За один день роботи у Волноваському районі Донецької області штаб Ріната Ахметова роздав сімсот наборів виживання. Допомогу доставили мешканцям Новоселівки, Степановки, Маловодного та Запорізького. У ці села приїжджають не вперше. Навесні у штабі вирішили скоротити інтервал між відвідинами деяких населених пунктів.
Не реже, чем один раз в шестьдесят дней. Сегодня мы в этих селах уже в третий раз.
Продукти від Ріната Ахметова отримали і господарі пошкодженого дому.
Спасибо ему большое, низкий поклон им, что нам, нам он помогает. Не только нам, всем помогает он. Всем люди ждут.
Очень благодарны мы ему, чтобы он сто лет жил и, И нам помогал.
Гуманітарну допомогу Ахметова роздають по обидва боки лінії зіткнення. За весь час мобільні бригади видали сто шістдесят п'ять тисяч наборів виживання. За майже два роки вісім мільйонів вісімсот тисяч продуктових наборів видав штаб Ахметова мирним мешканцям Донбасу. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Олег Жук, События, канал «Україна».